Пожежник, що палить росіян. Історія військовослужбовця Миколи Кучера.
Це не танк, це БТР.
Микола Кучер – головний сержант роти вогневої підтримки. У Збройних силах він половину власного життя – понад 14 років.
Ми підсилюємо штурмові роти. В попередньому підрозділі я був головним сержантом батареї протитанкових керованих ракет. 14 років поступив в Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Не по власному бажанню, так сказати. Я був в школі останні роки не особо там чемним учнем, тому батько вирішив, що за мною там мене виправлять.
Батько та дід Миколи – лісівники. Вони хотіли, щоб хлопець також долучився до сімейної справи. Та так не склалося.
Ай, тато, вітаю тебе з днем народження. Ох, ого, оцей раз він добре лупанув. Всього тобі найкращого, море щастя, море позитиву.
Так Микола вітав свого батька з днем народження. Цим відео поділився у соцмережах. Його переглянули не лише рідні, а й понад мільйон користувачів. З початком повномасштабного вторгнення сім'я підтримує свого Миколу та постійно везе йому та побратимам гуманітарну допомогу.
Не обов'язково брати зброю в руки, далеко не обов'язково. По-перше, це далеко не кожному дано якось по природою. Є волонтери, яким я дуже сильно вдячний, так само, як і є з Чернівецьких, і багато товаришів, які допомагають, підтримують.
Позивний військового пожарник розповідає, за цивільного життя працював у ДСНС, але палити ворога йому подобається набагато більше.
Є. МТЛБ. БМП. Танчик. Півтанчика.
У нас перші бій були на Київщині нашої бригади. Це села Кухарі, Слобода, Кухарська, Олива. Перший бій ми отримали, зазнали поразку, але на другому штурмі ми ворога вибили з села і так в подальшому ми просувалися в напрямку Києва. Ніхто не зустрічався раніше з такою вогневою силою противника, з кількістю техніки, озброєння та з такою масовою і потужною підтримкою авіації.
За час служби він з побратимами потрапив в оточення ворога, з якого доводилось повільно вибиратись.
А, ні, це нормально. То свої.
Саме то питання, ну що там і коли перемога. Це від людей, які ніякої участі в цьому не приймають. Я не можу сказати якогось чіткого там розуміння для себе, адже я втратив багато своїх друзів, побратимів. Те, що я втратив, я це переживу і якось, ну, я вже з цим навчився змирюватися, сприймати це як обставини, наслідки обставин. Но ніколи перемога не буде для тих дітей, які втратили батьків, для тих дружин, які втратили чоловіків, мамів, які втратили дітей. Для них ніяка перемога і підкорення Марса теж ніколи не стане перемогою.
Зараз нас обстрілюють.
Додому повертатись не любив, розповідає військовий, доки під час одного з відряджень не зустрів Анастасію.
Ми домовились про зустріч, це був другий день Пасхи. Він подзвонив, я була змучена з дороги, думаю, блін, ну я не можу відмовити. Ну, я не могла не вийти до нього, тому що я думаю, а якщо це остання зустріч? Ну, це реально для мене було дуже важко.
Відтоді Анастасія з Миколою постійно на зв'язку, навіть під час запеклих сутичок з окупантами.
Я да. Якщо мене задвохсотять, то мене Настя дома вб'є.
Я стараюсь не говорити і не згадувати його службу під час цивільного проживання. Я навпаки вважаю свій обов'язок те, що я маю розділити його роботу і цивільне життя. Я маю його змусити звикнутися до цього. Він звик до вибухів, до цієї емоційної напруги.
Під час одного з боїв військовий отримав поранення від уламків. Микола Кучер несмішливо каже, так росіяни повернули йому кешбек за знищену ворожу техніку.
У мене було планове лікування в Києві, і ми якось домовилися, що я поїду на лікування в той час, коли вона закінчить свою сесію закриє. Я просто думаю, ну, якщо мені з-поміж цієї війни, цього бруду так пощастило зустріти таку дівчину, то вона обов'язково має стати моєю дружиною.
Одружитись пара планує уже зовсім скоро. Микола Кучер додає, про подальше майбутнє старається не думати. Але крім перемоги України, у нього є ще одна особиста мрія.
В сім'ю хочу. Бути, ну, да, я службу однозначно там не залишу, тільки якщо хтось з моїх членів сім'ї, з дружини чи майбутніх дітей скажуть, типу, досить, я хочу, щоб ти був тут, прекращай. Тільки в тому випадку я покину службу.
Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.